Цієї ночі на Курщині атаковано пункт тимчасового розміщення російської 448-ї ракетної бригади, яка завдала удару балістикою по місту Суми у вербну неділю. Тоді загинуло 35 мирних жителів, серед них двоє дітей. Кремлівські пабліки пишуть, що внаслідок удару ЗСУ по ракетній бригаді вона не припинила існування, але її втрати найбільші за весь час війни. Цілі досягли близько 30 БПЛА.
Не скажу, що 448 бригада припинила своє існування. Вона велика, і в Курській області була тільки її частина, але таких втрат, яких цілком можна уникнути, у неї ще не було.
У самому Курську минула ніч теж видалася неспокійною.
Охренеть. Вот и поспали.
Місцева влада навіть запустила гарячу лінію після цієї атаки. Виконуючий обов'язки губернатора Хінштейн заявив, що внаслідок удару пошкоджено 24 багатоквартирні будинки, три з них досить серйозно. Він розкритикував роботу двох керуючих компаній, у яких не виявилося чергових аварійних бригад. За його словами, фахівці не приїхали вночі на місце виклику, а прибули тільки пізно вранці. Російське Міноборони відрапортувало про 115 збитих на територію Росії дронів, 109 з них у Курській області.